Інформаційний портал Золочів.нет запрошує вас, шановні глядачі, на прийом до лікаря. Кожної п'ятниці ви матимете змогу послухати поради лікарів різних спеціальностей, щоб зберегти своє здоров'я і здоров'я своїх дітей. Отож, дбаймо про наше здоров'я. Сьогодні у нас в студії лікар-уролог Ігор Данилович Дуда. Вітаємо вас!
Добрий день.
Пане Ігорю, розкажіть нашим глядачам, що таке урологія і які органи лікує лікар-уролог.
Урологія – це є галузь науки і таке відгалуження медицини, яке вивчає захворювання і методи лікування органів сечовидільної системи. Ну, до органів сечовидільної системи належать нирки, сечоводи, сечовий міхур. Ну, в чоловіків там органи, зовнішні сечостатеві органи, в тому числі простата і все, що до того належить, будемо так казати. <clears throat>
Яка статистика урологічних захворювань?
Ну, за останні 10 років урологічні захворювання дуже так поширились, бо навіть по світовій статистиці приблизно на 23% виросла захворюваність в цій галузі, знаєте. І в нашій країні в тому числі також. Особливо так я дивлюся по Золочеву, по нашій статистиці золочівській. Особливо виросла захворюваність сечокам'яною хворобою, помолоділо це захворювання. Ну і, на жаль, кількість хворих з злоякісними процесами органів сечовидільної системи також збільшилася, що тривожить нас. І я якраз по цьому напрямку не раз виступав в районній пресі, писав за це, щоб звернути увагу. Ну, але, на жаль, чомусь не особливо тоді на наших людей. Хотілося б все ж таки, щоб вони більш звертали увагу на своє здоров'я і частіше зверталися, навіть з профілактичною ціллю приходили, і ми маємо всі можливості, щоб їх обстежити, подивитися. Знаєте, ну, чомусь так серед людей, особливо серед чоловіків, побутує така думка, от як ти підеш до уролога, там тебе будуть обстежувати, ти зустрінешся з якимись такими методами обстеження, якимись болючими, неприємними. Ну, але, знаєте, зараз наука пішла, медицина пішла так далеко, що ми зараз маємо такі методи обстеження абсолютно неагресивні, вони не болючі. Ну, наприклад, ультразвукове обстеження органів сечовидільної системи. Це, ну, досить багато нам дає інформації <clears throat> про нирки, про сечовий міхур, про простату в чоловіків.
І це абсолютно безболючий метод. Собі людина лягла, подивилася, все там на екрані видно. Ну, звичайно, це не стопроцентний метод обстеження, тому що нема стопроцентних методів, ну, але в великій мірі то допомагає нам і нас орієнтує в правильному напрямку, знаєте, і ми можемо собі потім краще давати з тим раду.
При яких симптомах людині варто звертатись до лікаря-уролога?
Ну, перш за все, якщо, наприклад, людину турбує часте, болюче сечовиділення, наприклад, людина вночі починає частіше вставати в туалет. Якщо замічаю, що, наприклад, сеча змінила колір, особливо якщо появилася кров в сечі, турбують болі в поперековій ділянці, ну, тоді однозначно потрібно звернутися до лікаря-уролога, щоб обстежитися і виявити причину цих симптомів. Це не обов'язково можуть бути нирки хворі чи сечовий міхур, тому що, ну, симптоми, наприклад, там, от болить голова, вона може боліти з багатьох причин. Там може бути підвищений тиск, можуть бути розлади кровообігу, ну, а болить голова – це просто симптом. Так само тут, наприклад, людина ходить частіше пісяти, будемо так казати, ну, але це може бути причин також багато. Наприклад, цукровий діабет може бути, можуть бути якісь психоневрологічні розлади. Ну, але все ж таки в більшості випадків в цьому випадку є причина в органах сечовиділення. І треба звернутися до нас, в наш кабінет, і ми собі знаємо, ми людині допоможемо по-любому. Якщо ми, наприклад, ми не даємо собі раду, ну, то тоді ми стараємося десь людину зорієнтувати, щоб вона десь поїхала на більш детальне обстеження, яке там, ну, десь в області є. Але по-любому треба дбати за своє здоров'я, тому що як за себе не подбаєш, за тебе ніхто не подбає, правда? Тільки жінки, правда, дбають за своїх чоловіків, так?
Обов'язково.
Ну так, бо, наприклад, я вже колись часто розповідаю, то, що якщо приходить на прийом чоловік і жінка, то, як правило, жінка веде чоловіка. Знаєте, чоловіки, вони по натурі такі боягузи, вони бояться <laughs> самі звертатися. Жінка бере його, приводить і каже: доктор, дивіться, щось робіть з моїм чоловіком, бо він хворий, його треба оздоровлювати. Це, ну, так, знаєте, як правило, так. А жінка сама приходить. <laughs> Жінка, кажуть, слаба, правда, але вона сильна, розумієте, жінка все ж таки, вона, можна сказати, є берегиня, вона береже родину, береже всіх оточуючих, і чоловіки повинні берегти жінок.
О, бачите?
Так? Правильно? <laughs>
Що ви можете порадити нашим глядачам для профілактики сечостатевих захворювань?
Ну, знаєте, в наш час і при наших тих обставинах життя, які зараз склалися в нашій країні, Я можу радити, можу говорити багато, знаєте, ну, чи воно виконається, це таке, <clears throat> це знак питання. Ну, перш за все, дивіться, якщо говорити відносно сечокам'яної хвороби, сечокам'яна хвороба дуже помолоділа за останній час. Раніше, років 15 назад, ну, я практично не спостерігав, щоб до мене зверталися діти з симптомами там, ну, сечокам'яної хвороби, тобто болі були, турбували, і, наприклад, утворилися камінці, і ми діагностували, що от прийшов там школяр, і в нього камінці в нирках. Такого не було. Ну, а останніх 10 років це кожного року декілька чи підлітків, чи дітей звертається. Це говорить про те, що, ну, щось змінилося, ну, і, напевно, в екології, в харчуванні, перш за все, я так бачу, що в харчуванні, тому що батьки повинні звертати увагу і дивитися, що їдять їхні діти. А їхні діти їдять, на жаль, не все то добре. Бо дивіться, є маса продуктів, ви як подивитеся з другої сторони, там є ті добавки, знаєте, барвники всякі, замінювачі там цукру, замінювачі смаку. Ну, вони, як правило, впливають на обмін речовин в організмі. І це впливає на здоров'я, це впливає також на органи сечовиділення. Ну і я думаю, що також і утворюються, камінчики утворюються, потім маса дітей, молодих людей, підлітків, вони також, дивіться, зараз остеохондроз зовсім помолодів. Тобто хребет болить, приходять 20-літні і розказують, каже, дівчина недавно одна мені розповідає, мене болить поясниця. Ну, ми обстежували, дивились її, це не захворювання нирок, це захворювання хребта. Але вона каже, доктор, я не можу, якщо я їду до Львова, то в автобусі я не можу настоячи доїхати до Львова, я мушу сидіти. Ну вона ж не стара бабця, правда? Їй ще треба жити, і дітей родити, і, знаєте, сім'ю будувати, а вона вже нездорова, розумієте? Перш за все, я вважаю, що харчування стоїть на першому місці. Тобто треба ограничити, особливо молодим людям, коли формується їхній організм, ограничити в їжу продукти, які містять оці консерванти, містять всякі замінники смаків, пізніше гостра їжа, дуже жарена їжа, що в нас зловживають зараз дуже тим. Ну, велике значення має також наявність солі. Дуже вже солять, знаєте, ті всі чіпси, ті всі якісь ті, як вони називаються, ті сухарики, знаєте, це дуже масово воно рекламується, ну, але і діти на то піддаються, і люди то їдять. Пізніше також має значення, дуже велике значення має кількість випитої рідини. Все ж таки всі спеціалісти, всі дієтологи рекомендують вживати побільше рідини. Ну, так класично, наприклад, Іноземні автори класично пишуть так, що бажано в день вживати 8-10 шклянок рідини, щоб за добу виділялося від 2 до 2,5 літрів сечі. Тоді є велика гарантія того, що не будуть утворюватися камінці. Розумієте? Це є раз. Ну, друге, також спосіб життя. Тобто, коли людина більше рухається, то однозначно встановлено, що якщо людина певний час ходить, рухається, займається якимись фізичними вправами, на 50% менше утворюються камінці, і це однозначно, це статистика така, розумієте, є світова. От, ну, що ще вам сказати за профілактику? За їжу ми сказали, так, за те, щоб води побільше сказали. Ну, напевно, так. Оці
Загалом вести здоровий спосіб життя.
здоровий спосіб життя вести. Ну і за сіль також поменше, я сказав, поменше солі вживати в їжу. І тоді все ж таки якась надія на то є, що ми будемо все ж таки менше слабувати тими болячками, нашими болячками, які, допустимо, я лікую. От.
І на завершення ваші побажання для наших глядачів.
Ну, я перш за все хотів би звернутися до батьків, до мамів, щоб вони пильнували своїх дітей і звертали увагу на дітей. Тому що, ну, що їсть дитина, як вона себе поводить, ну, як вона там, ну, масово діти зараз сидять за комп'ютерами, вони ведуть малорухомий спосіб життя. На жаль, у нас, бачите, немає можливості, так, мені здається, так, займатися спортом, колись то секції були, спортивна школа була, діти бігали, рухалися, вели активний спосіб життя. Зараз, кого не питаєшся, сидять за комп'ютером 2, 3, 4, 5 годин. І це дуже впливає на хвороби, на всі. То я вже ми говорили, остеохондроз, і відкладення тих солей, так говорять в народі, і сечокам'яна хвороба. Мами повинні за цим пильнувати і все ж таки якось, знаєте, як побудуєш зараз це все, так і воно і буде в майбутньому. І за харчуванням. Перш за все також пильнувати, розказувати дітям, що це не корисно, що це не добре. Що ті води також, розумієте, діти, от ті солодкі води. Ну, що там в тих солодких водах? Знаєте, там, що, натурального там мало, там все є хімічне, будемо так, як люди кажуть, хімічне, знаєте, багато цих всяких добавок, так, це також впливає на здоров'я, я вважаю, дуже впливає на здоров'я. От. Ну і І все ж таки звертатися при якійсь проблемі, як мама бачить, що в дитини щось не в порядку, треба звертатися до лікаря. Тому що лікар кваліфіковано розкаже, скаже, що потрібно зробити, куди треба звернутися, а самому не займатися лікуванням. Тому що от зараз, наприклад, чомусь так пішла така мода. Одна мама другій розказує: ти дивися, от там мені сказали, що там хлопчика так, щось не так з його пісею, і починають вони там різні маніпуляції робити, знаєте. А закінчується то тим, що мені дзвонять в 3-й годині ночі, наприклад, з лікарні. Ой, привезли маму з дитиною, дитині там 2 роки, і там мама щось там робила, і сталося, назад мама не може відкотити то, що закотила, і дитина верещить, плаче, розумієте, синіє, і я приїжджаю в лікарню, і щось треба з тим робити, знаєте. Щось треба з тим робити. А просто-напросто, що потрібно тій мамі було зробити? Самі до того не примінятися, знаєте, а прийти з дитиною в кабінет, показати дитину і спитатися: доктор, добре то є, все правильно в тої дитини, чи є якась проблема? Ну, я би тоді сказав, ось, в основному я говорю, все у вас нормально, не переживайте, нічого тут поганого нема, мама тішиться, бере дитину і відходить, розумієте, як правило. Хоча поодинокі є невіруючі.
Дякуємо вам за розмову. Отож, дбаймо про наше здоров'я.
Всього найкращого, щасливо.
Дякуємо вам.
Теж.